Радій, радій, Христос прийшов, приніс надію всім, щоб хто повірує, знайшов на небі вічний дім.
Пастушки вночі не спали, зорю ясну помічали і почули Божий спів, народився цар царів. З Різдвом всіх вітаю. Ісус народився, славімо!
Темнесенька нічка землю всю покрила, а на небі зірка, а на небі зірка ніжно засвітила. А на небі зірка, а на небі зірка ніжно засвітила. Одна зірка сяє, всім шлях освітляє, та над Вифлеємом, та над Вифлеємом промінь розливає. Та над Вифлеємом, та над Вифлеємом промінь розливає. А у Вифлеємі дитятко з'явилось. Люди, веселіться, люди, веселіться, там цар народився. Люди, веселіться, люди, веселіться, там цар народився.
Темнесенька нічка землю всю покрила, а на небі зірка, а на небі зірка ніжно засвітила. А на небі зірка, а на небі зірка ніжно засвітила.
Маленькі овечки пухнасті та сіре вухате осля стоять, заглядають в яслі, а в них спить Ісус немовля.
Чому не в палаці, не в хаті, де місце ягідне йому?
Питають овечки пухнасті, коровка питає.
Чому?
Здивоване сіре осля не може також зрозуміть.
Чому цей Господнє дитятко на сіні у яслах лежить?
На жаль, не знайшли йому місця у теплих оселях людських, бо в їхніх помешканнях тісно, там зло, беззаконня і гріх. Ще й нині шукає він місце, Ісусові ти не відмов. Пусти його в серденько чисте, і там запанує любов.
Чи чули ви, люди, по світу гучний передзвін? Сьогодні у яслах родився Ісус, Божий Син. Хор ангелів в небі з'явився простим пастухам, і спів його досі ще іноді чується нам. Тоді мудреці, що з далеких країн прибули, вони поклонились Месії, дари віддали, бо Бог дав їм мудрість, могли, щоб за зіркою йти, яка й привела їх тоді до своєї мети. Вклонилися всі, хто повірив, одразу прийшов. Господнього Сина і Спасителя кожен знайшов. Повірили в нього, і я в нього вірю тепер, що він так багато страждав і за нас всіх помер. Да потім воскрес, хто не знає, він зараз живий. Я вдячна Ісусу, я знаю, Спаситель він мій. Вітаю сьогодні Його і вітаю всіх вас. Нехай воля блага буде в кожного з нас, нехай мир Божий буде в домах і у наших серцях, і Божа любов, що безмежно об'єднує нас. Амінь. У бідних яслах дитина спить так тихо, тихо навкруги. Ніхто тоді не зрозумів, що Це родився Божий син.
Син Божий народився, Син Божий народився, Син Божий народився, радій, земле, веселися. Син Божий народився, Син Божий народився, Син Божий народився, радій, земле, веселися. Прийшовши світ, як немовлято, нас любов з неба зійшла, у бідних яслах, у хліву лежить народжений Ісус. Син Божий народився, Син Божий народився, Син Божий народився, радій, земле, веселися. Син Божий народився, Син Божий народився, Син Божий народився, радій, земле, веселися.
Лише серцем я змогла зрозуміти, що дитя це, що дитя це Божий син.
Син Божий народився, Син Божий народився, Син Божий народився, радій, земле, веселися. Син Божий народився, Син Божий народився, Син Божий народився, радій, земле, веселися.
Що це дитя то Божий син, зрозуміти лиш серцем зможеш ти.